Саморобні зарядні станції для мобільної електроніки стають все популярнішими. Вони включають в себе будь-яку зручну для зберігання гаджетів тару коробки, чохли підставки, полиці, лотки, мережевий подовжувач з потрібною кількістю розеток і зарядні пристрої. При созданні подобної конструкції важливо врахувати, що велика кількість підключених до сеті приборів у замкнутому просторі швидко нагрівається. Завдяки оригінальному рішенню зовнішній корпус станції може перетворитися в виразний предмет інтер'єру. Ось кілька ідей. Один підвісний чохол. Якщо біля розетки немає зручних стільниць або полиць, змайструєте чохол з щільного матеріалу і підвісьте його на маленький гвоздик рядом з джерелом електроживлення. Два. Стара хлібниця. Скринька для зберігання хліба має оптимальні розміри, зручні полиці для гаджетів. Такий маленький шафобюро відмінно впишеться в інтер'єр будь-якої кухні, але тільки хліб разом з телефоном класти не варто. Три. Книга-схованка. Пам'ятаєте, як в шпигунських фільмах герої ховали пістолети або гроші в книги? Цю ідею можна підхопити і змайструвати книгу-схованку для зберігання гаджетів. Ніхто і не здогадається, де знаходиться ваш телефон, адже провід, що стирчить з-під обкладинки, так схожий на звичайну закладку. чотири. Міні-піддон. Палета останнім часом все вільніше відчуває себе в інтер'єрі. Це відмінний спосіб організувати систему зберігання багатьох речей і предметів в будинку. Гаджети не виняток, для них потрібно підібрати не дуже великий піддон і підвісити його на стіну. п'ять. Надійна опора. Варіантів для підставок телефонів і планшетів не перелічити, їх можна придбати в готовому вигляді або змайструвати самим. Найстильніші і екологічні екземпляри виконані з дерева. шість. Поєднана ключниця. При виході з дому наявність в кишені ключів не менш важливо, ніж смартфона. Щоб не забути обидва ці предмети, покладіть їх разом у зручну коробку і тримайте на виду. сім. Вінтажний чемодан. Завалялася старенького валізки часів вашої бабусі може вийти відмінна платформа для підзарядки сучасних девайсів, досить його трохи підлатати, пофарбувати в соковитий колір або обшити строкатою матерією. Така незвичайна ретро-штучка стане виразним акцентом в інтер'єрі. вісім. Взуттєва коробка. Круглий отвір в одній зі сторін взуттєвої коробки якраз до речі, зробіть поруч з ним ще кілька, і вихід для проводів готовий. Залишилося надати коробці симпатичний вигляд і поставити її недалеко від розетки. дев'ять. Приліжкова полку. У малогабаритних спальнях ця ідея буде на ура, коли доріг кожен метр простору. Актуальні легкі, мобільні предмети меблів. Складаний приліжковий столик – чудова підставка відразу для декількох гаджетів, яку при необхідності можна прибрати одним рухом. десять. Потайна шафка. Якщо ви не знаєте, як застосувати маленький секретний скриньку в кухонному гарнітурі або в шафі вітальні, сховайте в них свої електронні пристрої, щоб дроти не лізли назовні.
Простягніть їх за меблями, попередньо прибравши дальню стінку висувного шухлядки. одинадцять. Невикористаний простір. Торець модулів кухонного гарнітура часто пустує. Доповнивши цей простір зручною підвісною поличкою, можна отримати відмінну підставку для мобільної електроніки. дванадцять. Під столом. У комп'ютерних столах передбачені полки для оргтехніки, деякі з яких залишаються незатребуваними, наприклад, на полиці під принтером цілком поміститься цілий комплект електроніки, та й провід до фільтра не так далеко тягнути, якщо полиці немає, то врятує яскрава компактна коробка. тринадцять. Електронна тумбочка. Якщо електронних пристроїв у вашій родині предостатньо і в одному ящику або коробці їх вмістити складно, то виділіть для них цілу тумбочку. Для кожного члена сім'ї визначте персональну поличку і креативно її підпишіть. чотирнадцять. Полку-лоток. Звичайний офісний лоток для зберігання паперів і документів здатний перетворитися в зручну кутову поличку для розміщення електронних пристроїв. При бажанні можна використовувати відразу кілька невеликих ковтів, прикривши їх зверху додатковою полицею. п'ятнадцять. Замість спецій. Деякі підставки для спецій не менше зручно використовувати і для тимчасового притулку електрогаджетів біля розетки. На кухні вони точно не загубляться і завжди будуть на виду.